Вітаємо вас, вітаємо, доброго дня.
А ти боїшся уколом, то ж нормально.
Уколи воно такі, да.
Дитина зростає без мене, але моя дитина зростає захищена всіма нами, захищена українською армією, захищена також мною, як і батьком, де моя дитина може йти в садок, моя дитина може піти з моєю дружиною в торгівельний центр, в дитячу кімнату, живе своє життя. Якщо б ми б не захищали, я б не знаю, як тут що було б. Тому така ціна, така ціна.
Єлизара Гранкова представляти не треба. Ми вже розповідали про анестезіолога з Маріупольської лікарні, що на власній шкірі відчув весь жах війни на знищення у власному місті. Єлизарову пощастило, і він, і його родина вціліли, і 3 роки тому вирвалися з оточення. В Дніпрі лікар пішов на роботу в шпиталь, потім мобілізувався і врешті опинився в передовому хірургічному відділенні серед лісів на північному кордоні.
Ті, хто працював на стабілізаційному пункті, можуть тільки це зрозуміти. Як це? Це для майбутніх поколінь. Олександр, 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 стоп.
Стоп. 20.
Світлана. Фаєр. Це ми Ірина. Плазма. Це наш друг найврятуй. Серхіо. От. І, власне, я. Трошечки стабіка. Були випадки, коли привозили вже, скажімо, людей в агональних стадіях, які вже більшою мірою були мертві. І реанімували, проводили стабілізації, гемотрансфузії, знеболення, тиски, інтубації, ну, повний набір по моїй спеціалізації, по професії, скажімо так, максимальний рівень надання швидкої екстреної допомоги. З однією ціллю – це, ну, врятувати життя.
Єлизар каже, за рік роботи на передку медичних сил він побачив нові напрямки для розвитку себе як лікаря. Бо умови роботи на фронті дуже відрізняються від лікарняної операційної.
Спочатку досить важкувато було сприйняти, що знаходишся настільки близько до межі війни. Це каби, це ракети, це прильоти буквально 500, 400. Ну, зі мною поряд і в 100 метрах був прильот. Те, що це не там десь в телевізорі, не там в телеграмі читати. Є ти, є війна, є задача і є ворог, який намагається тебе знищити. Як і для анестезіолога, і всього іншого лікарського складу, і взагалі для будь-якої людини Війна не є нормою. Це важко, це всім важко. Але знову ж, якщо хочеться жити, якщо хочеться вигравати, якщо хочеться, адаптуєшся до всього. Благо, ну, були ще досвідчені анестезіологи, мої колеги з Чернігова, які деякі питання незрозумілі допомагали, розповідали. Блоки периферичних нервів сплетень. От я приїхав, я знав 3, от за допомогою УЗД, як робити. Через місяць я знав вже їх 13. Це розвиток.
Я дивлюся на цього молодого хлопця, у якого варто повчитися адаптованості і вмінню мотивувати себе. І бачу перед собою вже не просто лікаря, а бойового офіцера, який живе виконанням поставлених задач.
Вже рік я там не вдома, вже більше. Ми живемо своєю сім'єю і ми виконуємо певну місію. Наша місія – виграти війну. Ми лікарі і ми лікуємо. Все зрозуміло. Там же, в Маріуполі, це був зовсім інший світ. Це, вибачте, фарш з людей без різниці, якого полу, якого віку, військовий, цивільний. Ну, це було там тотальне знищення. Ну, плюс додатково тут кожен військовий, він знає, де він опинився. Він знає, що може поранити. А там же ж, ну, то хаос був неконтрольований. Тут є розуміння, навіть якщо поранений, приїжджає до нас поранений військовослужбовець. І він приїхав до нас з надією, що ми його врятуємо. І ми маємо виправдовувати його надії. Ми забираємо його біль, ми зупиняємо кровотечі, ми повертаємо до життя. Вони вірять нам, ми віримо їм. Тому що, ну, якщо ми не будемо їх рятувати, захищати, то медицина теж особливо тоді не потрібна.
Адаптуватися, перебороти страх і знайти власне місце, де ти зможеш розвинутися і вже завтра врятувати більше, ніж рятуєш сьогодні. Боронити власну землю, щоб пізніше не довелося йти в наступ на чужу. Це досить короткий порадник від Єлизара для тих, кому здається, що потрапити в армію – це нещасливий квиток в один кінець.
Да, у нас, я вважаю, є проблеми, і вони не можуть не бути. У нас країна в корупції погрязла, у нас багато, дуже багато питань. І ще до цієї радянської моделі військової. Але, вибачте, нам пророкували Київ за 3 дні, нам пророкували падіння, нам знищення, все що завгодно, але ми стоїмо, ми боремось, будемо далі боротись. Якщо ми здамось, тоді Тоді ми програємо, ми будемо знищені. І ті, хто мають сумніви, що от так страшно, думати, нам не страшно. Так, всім страшно, всі воюють, всі живі люди, хто тут знаходиться. Але у нас є мета виграти це. У нас є мета захистити свою сім'ю, захистити свою країну від того, щоб не змінила сутність нашого взагалі суспільства, для того, щоб не стати рабом руського міра і через 5 років не гнатись кудись на Польщу. Якщо ті, хто думають в суспільстві, що та яка вже різниця, буде різниця. Різниця буде. І дуже сильна. Ну, а те, що люди бояться, так люди завжди боялися. Нормальна реакція. Так само є реакція, <laughs> декілька прикладів. Хтось навпаки повертається в Україну через роки, переведені там за кордоном. Хтось, хто боявся, потрапляє в армію і виявляється, що, ну, якщо це медик, не так все критично, що можна і тут бути. Да, можна боятися, але треба думати якось, що це <laughs> рано чи пізно може трапитися, і ти опинишся в армії. Треба готуватись до цього хоча б морально, хоча б якось трохи фізично.